Такий вигляд має будинок, де мешкає Вікторія після обстрілу. Атакували російські військові 16 листопада, розповідає жінка.
Вибуховою хвилею вибило вікна, дах пошкоджений, уламки всі летіли по вот этой пленке, которая есть, в принципе. Вот это все было пошкоджено. Здесь вот шифера полностью нет. Мы сняли со стороны чердака, шифер полностью весь уехал, у нас все течет.
Снаряд, розказує Вікторія, влучив у будинок поряд з її двоповерхівкою.
Сначала первый прилет был в соседний дом, потом буквально минут через 10 был прилет в этот дом. Вот, в принципе, службы нормально отреагировали, все приехали, ну что же тут можно? Ну, там сусідка, вибухова травма, баротравма, вот, документы она все оформила, ну и, в принципе, у нее полдома развалило.
Долають наслідки обстрілів комунальники і на сусідньому подвір'ї. Ці будинки російська армія атакувала 15 листопада.
Було, по-моєму, два прильоти. Сильних таких, що задрожав дом, моя кровать, сиділа я на дивані, і мене теж так сколихнуло добряче. Варвари, що сказати?
10 мешканців пошкодженого будинку, розповів волонтер обласної організації Товариства Червоного Хреста України Антон Ракицький, отримали допомогу.
Видаємо гуманітарну допомогу у вигляді надзвичайних ситуацій і гігієнічних наборів. Також брезент надаємо постраждалим, в кого дахи, вікна повилітали, всі райони, які страждають. Нам військова адміністрація надає списки, скільки чоловік, да, кількість, і ми на цю кількість розраховуємо і відразу вже привозимо.
В оселі Зінаїди пошкоджена стеля, стіни, побутова техніка.
Несколько прилетов было, несколько, а потом вот это последний как дало, что у нас все повылетало, все повыбивало, все окна повылетали.
Внаслідок обстрілу загинув її сусід, говорить Зінаїда.
Він був вдома і у коридоре, вот в этом коридоре как-то он погиб, потому что отец обнаружил его. Нам зашивали, его нету, все там разбито, ничего нету. Пришел отец, стучал, стучал, я открыла ему, он стучал, стучал, нет, и говорит, с той стороны ключ торчит, ну, в смысле, с этой стороны. Вот. А потом, не знаю, как он открыл, короче говоря, и обнаружил, что он лежит в коридоре.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.